Всім привіт, знову на моєму каналі Макс Максимум. Продовжуємо грати в God of War Ragnarök і проходити його повністю. Так, де ми зупинилися, тільки би зрозуміти. А, все, я зрозумів. Тут ми вбили якусь фігню. І вже йдемо далі. Так, добре. Йдемо далі. Так, що в нас там далі? Ну ладно. Пішли. Ми будемо йти далі. Давай. Ага.
Полдела сделано. Должна быть еще цепь, опускающая вторую часть.
Ну так, звісно ж, повинна бути. Ми ж для цього сюди і прийшли. Що ж ти хочеш від цього? Так, я поняв. Тоді що ми там далі робимо?
Взгляни, там наверху цепь.
Та почекай. Тут десь... О, пішли. Пішли бистріше, блядь. Бо їх тут буде, блядь, забагато. Давай. Та я бачу, що там ззаду. Хто там? Де? Та збий ти, блядь, цю жабу. Так, в останній серії ми якраз зупинились на тому, що ми пішли по світу гномів, і нарешті, блядь, ми будемо тут закінчувати. Так. Що там таке? Так.
Сможешь отсюда пробить вон тот гейзер?
Та зможу, тільки почекай. Головне, щоб нічого не пропустити. Ти подиви. Бо, блядь, гроші тут нужны, а в нас не так багато тих грошей. Ну ти подиви, 2300. Як тут можна бути, блядь? Поїхали. Бля, я що, зря це зробив, да? Ага. Ну, я відкрив. А, я поняв. Пішли. Так, а де?
О, кажется, я понял. Заморозь гейзер, и давление повернет колесо.
Така, а. Я це поняв. А, блядь. Ай, блядь, ти подивись. А. І що я повинен тут зробити? Так, я бачу. Блядь. А так не заб'єш його, да? Так, а так? Ні. Та ладно тобі. А. Ой, я собі. А що я таке роблю? Бля, я що, не знав? Прикольно.
Фух, блядь, а як? Та ні, ну візьми. Іди сюди. Я це поняв. Віддай. А як то я тут повинен, блядь, його? Та, блядь. Це на швидкість? Чи що? Ага.
Плохо.
Реально на швидкість. Ти, блядь, подивись.
С того обломка что-нибудь видно?
То я хрін його знає. А що, де, як? Як мені? Ти, блядь, подивись. Так, а що тут?
Это поэма Квасира. Заумная даже для меня. Собирай их, если попадутся.
Так, а що? А що він хоче? Ну. Так, це я поняв. Так, ну тут нібито все зібрали з вами. Так, ну і що я говорив? Останні там серії якраз закінчили, ми йдемо, блядь, нормально у світ гномів.
Парень, скажи-ка, а что именно ты хочешь вызнать у Тюра?
Ну, я же говорил. Я надеюсь, что он знает что-то про Локи.
Так а що він знає?
Еще я бы хотел послушать его рассказы о путешествиях в другие земли, о великанах. И, может быть, о том, каково было сражаться тогда, в те времена.
В які?
Просто интересно.
Интересно.
Будем надеяться, после долгого заключения Тюру захочется поболтать. Ведь не все узники Одина так словоохотливы, как я.
Ой.
Мы не знаем точно, здесь ведь.
Верно.
Дай мені цей бочонок. Пішли. Тюр, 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 тюр. Головне знайти цього тюра.
То землетрясение. Думаешь, будет еще одно?
Вряд ли.
Яке?
Такие пертурбации — штука непредсказуемая.
Та ладно. Так.
Если гейзеры и запах тут сильнее, может, Фимбулвинтер повлиял и на землетрясение?
Не думаю.
Да, в твоей догадке есть смысл.
Так а як? А що ми повинні, блядь, зробити тут? Опа!
Атрей, что впереди?
Гноми пішли.
Ого, похоже, это и есть город.
Добро пожаловать в НІДАВЕЛЛИР.
Бля, вони ховаються, да?
Эй, гномы!
Та я бачу.
Ой, они разбегаются?
Блядь. Чого це?
Та ладно вам, ну чого це? Я ж вам нічого тут...
Тревога.
Я бы подал такой сигнал, только если бы тело было еще при мне и возникла угроза, что меня его лишат.
Ну а мы-то здесь при чем?
Они напуганы.
Это явно сигнал тревоги.
Почему все спрятались?
Будь начеку.
Та ладно тобі. Ти, блядь, подивись. Так, ми пройшли нарешті. О. О.
У нас есть пара вопросов.
Толку от них не будет. Придется самим искать таверну, о которой сказал Синдри, и надеяться, что впустят.
Та ладно. Блядь, а як? Так а що тут треба шукати? Щось я, блядь, взагалі не поняв.
Это статуя Одина? Похоже, здесь его любят.
Или боятся.
Ага. А що тут, блядь, його боятися цього, блядь, Одина? В нього всього одне око. Ти чого? Бля. Бля, я що, не забрав тоді топор? Ти подивись. Іди звідсиля, блядь. Гуляє він тут. Так, а де воно? Тут десь грошики повинні бути. Щось я їх взагалі не бачу. А, грошики знайшов. Віддай, блядь. Так.
Синдри!
Де?
Привет! Я бы тоже удивился, но я знал, что вы здесь. У меня для вас кое-что есть.
Так, а що в тебе є? Почекай. Десь тут щось повинно бути, ні? Так. Я поняв. А де воно? Блядь. Ладно. А ну віддай. <clears throat> Що в тебе є?
В чем дело, гном?
Знаете, я рад, что еще раз побывал тут до Рагнарёка. О, если бы эти камни говорили,
То що вони б тобі сказали?
у них были бы рты. <laughs>
Та то зрозуміло.
Грязные мерзкие рты.
Та ладно, кам'яні були б.
Ты не мог бы дать мне свой лук?
А ну дай мені. А, йому дай. Мені він та навіщо? Опа, ти диви.
Давно пора было тетиву.
Сменить.
Ой, починається.
Давно хотел попытаться извлечь
Та ладно тобі.
выгоду из структурной предрасположенности некоторых материалов к определенным звуковым вибрациям.
Яким це?
Ну, что ж, спасибо. А что изменится?
Та я даже не знаю.
Терпение. Думаю, некоторые вещи лучше увидеть.
Блять, нарешті ти його зробив. Ого, нормально так.
Вот.
Ти диви на нього.
О, стреляй в те ворота. Но перед выстрелом скажи «Скиальфа».
Не хочу. Скіальфа. Давай, говори. Скіальфа. Повторюй. Так. І що? А.
Ялфа!
Ну.
Вовсе не обязательно благодарить половину пещерных тварей Нидавеллира.
Блять.
Откуда же я знал, что они там?
Блять. Да хто там знав, що вони взагалі, блять, тут?
Ладно. Итак, Дублин.
Що? Пішли.
Ялфа, Синдри, не знаешь, где таверна?
Я что, по-твоему, похож на того, кто ходит по тавернам? А вот стоки, в которых ты пробил дыру, выглядят перспективно. Для вас. По ним можно попасть на другую сторону, потому что вряд ли здесь найдется иной путь.
Ой, блять. Та я це поняв, тільки... Що я хотів? Пішли.
Значит, все попрятались из-за нас?
Ой.
О, ну конечно. Власть Одина здесь так сильна, что местные боятся любого чужака.
Как это характерно для Одина.
О. Блядь, ти диви. Який свиток ще й знайшов. Так я не поняв. Так а де? Який сундук? Тут написано, десь є сундук. Тільки щось я взагалі його не бачу. Де він його сховав? Блядь, щось взагалі не зрозуміло. Ладно, ану підемо, пішли. Ти йдеш? Малий? О. Так слухай, це хоч щось вже є.
Вот еще поэма Квасира.
О. Ну так це вже нормально.
Ага. Це я так зрозумів, що ми ще знайшли. Тільки щось я не поняв. Опа. А. Два, три. Щось, блядь. Ну, не щоб все тут знайти, тільки я от не бачу. Пішли подивимося. Десь кістка повинна бути. Тільки я її навіть не бачу. Якась кістка. Тільки де вона? Бля, щось взагалі, блядь, не зрозуміло. Ладно.
К вашим услугам.
Так, я це поняв. Блядь, скільки мені тут проводів. Так, це я поняв. Ресурси, артефакти.
Что мне сделать?
Зброя. У мене нема. Теж нема. О. А що, я можу? Ну, пішли.
Кому-то не повезет.
Ну, звісно ж не повезе, що ж ти думав. Так, броня. По броні, блядь, хрін його знає.
До встречи!
Та я це поняв, де синій сундук біля тебе, блядь? А я що, забрав? Ну, я так поняв, що так. Ну. Так, а ну стій. Ресурси. Всі. Кістка. Чого, блядь? Якась фігня, коротше, я поняв. Ай. Так. Ага. Так. Ага, ну ми взяли, я поняв. Фіг з тобою, пішли. Так, ну тут ми все зібрали, я так зрозумів, да? Пішли. Пішли далі, де.
Удачи вам!
Да, дякую, дякую. Давай.
Чужак представляет опасность.
<clears throat>
Это чтобы защитить гномов?
Та ладно тобі.
Может показаться и так, но у Одина наверняка есть скрытые мотивы.
Та ладно тут, блядь, також все зберемо.
Так, на этой стороне все тоже попрятались.
Сразу видно, как сильно Один повлиял на этот мир.
Тут есть его охрана. Мы явно не опасны.
Та ладно.
Зачем
Чтобы не пример тем, кто захочет пойти против него.
<clears throat>
Даже у сильнейших рассудок порой перевешивает храбрость.
А. О.
Страх помогает им выжить.
С правой стороны!
Та, блядь, ти подивись. Де? Та, блядь, стріляй.
Должна быть где-то неподалеку. Может, постучаться к кому-нибудь и спросить дорогу?
Та й кого тут, блядь?
Зажигательная бомба осталась от одной участницы восстания против Одина. Она умела воодушевить на борьбу, а потом перешла от слов к делу.
Так. Та я поняв це, тільки стій. Я розумію, що ми сюди прийшли. А ми точно нам треба було сюди прийти? Чи як? Ну тут я, блядь.
Что-то есть.
Де? Де?
Извините, не...
Та ладно тобі, пішли. Ну не хочуть з нами говорити. Якісь такі гноми такі. Знаєш, такі недружелюбні, засранці, блядь. Так, щось я так і взагалі не поняв, щось ми відійшли. Ага. Так. Тут ми були? Тут ми були. Ні, не були.
А вот это уже интересно, да?
Де?
Не похоже на жилье. Если он там, может, мне с ним поговорить?
Тебе?
Ну, мы же не хотим его запугивать.
Хто це? Та ладно тобі.
Высоченный, с отрубленной головой на поясе.
<clears throat> Я не в обиде, но ты прав.
Та ладно. Ми потім сюди прийдемо. Почекай. Пішли. Так. Так все ж таки сюди. Пішли. Так. Та, блядь, де? Де ти? Де малий? Ти де там? Блядь. Задовбав. О, нарешті, блядь. Ой, блядь. Так, я перебив. Ти диви, блядь, не хоче за мною бігати, що позорфлів чи що, блядь? Ти диви на нього. Ти так зі мною не роби, блядь. Так, добре, це ми зробили.
Пішли. Так, я так розумію, що тут все? Ну, я надію, що все. Так. Давай.
Осторожно, сзади!
Да куди, блядь, пішов? Ти де там? Ага. Що там таке? Ага.
Кажется, здесь нужно особое снаряжение.
Яке? Ти, блядь, подивись на нього. Пішли. Поговоримо. Де? А-а-а. Ну давай. Hello. Хто тут є?
Думаешь, это он?
Та я даже не знаю, хто це. Бля, такі маленькі. Ну давай.
Эй!
Будьте настороже. Тут, знаете, бродят какие-то пришельцы.
А, это вроде как мы.
Які це?
А, ну, если вы собираетесь меня убить, дайте хоть песню сперва закончу.
Та ладно тобі.
Так попал в тональность.
Мы лишь ищем друга. Его зовут Дурлин.
Ну уж будет вам врать-то. У Дурлина больше нет друзей.
Та ладно тобі.
Но если вам нужен он, идите вон там в обход и прямо за рекой найдете его контору. Только остальных не трогайте, пожалуйста. И пока ты бродишь по нашему миру, может, заодно загладишь вину головы?
Какую вину?
Потом, брат.
О, папа. А ну.
Расскажи мне про эту вину.
Машины в заливе. Спроси лучше у своего высокомерного черепа.
У головы на мне есть кожа. Но он прав. Я совершил ошибку, и хорошо бы ее исправить.
Ай-яй-яй-яй-яй, ти подивись, блядь. Фух, я поняв, це добре. Блядь, мені б тільки добратися. Так а що мені буде? Я з тобою можу поговорити більше? Ні, не можу. Ну ладно. Я поняв, ладно. Фіг з тобою. Пішли. Так а куди ми йдемо? Нам кудись плити чи не плити? А, ти диви, Ні, нам ніхто не відкрив. Така... Я... Поняв. Ні, нахрена я не поняв. Блять.
А, я поняв. Ну, пішли. Ну, пішли. Значить, пішли до Сіндрі. У Сіндрі будемо зберігатися. Ну і, бля. НІДАВЕЛЛИР, блядь, який же цей скупний городок, я тобі чесно скажу. Де ти? Іди сюди, блядь.
Невероятно.
Що?
Меня так долго тут не было, и я ни почему не соскучился.
І що? Ну, такий собі городок.
У меня есть все.
О, так. Що ти хочеш? Не хочу я. Ну, таке собі. Так. Ну, також собі. Ой, блядь. Хуя собі. Так у мене нема. Ну, я би їх надів, але... Нема. А, ні, щось є. Бля, ну... Така собі. Броня. Я поняв це.
Очищу инструменты.
О, блядь, хуя собі. Давай. А що, не може більше? Ладно.
Кстати, если вы направляетесь к буровым машинам в заливе, может, принесете мне щебня? Я бы его куда-нибудь пристроил с толком.
Я це поняв.
Все для вас.
Тільки... Дай мені... Ні, не хочу. Що там таке? Я поки не хочу це продавати, стій. Фу, так.
Разожгу печь.
Та я це поняв, ну.
Ничего не приглянулось?
Щось я так і не зрозумів. Що воно хоче? Так, а яке в мене тут завдання? Стій, сілі. А. Так а що, мені треба це зробити? Не поняв. Щось я взагалі, блядь.
Похоже, у вас есть артефакты гномьего восстания.
І що?
Давайте я их возьму.
Так а нахуя їх тобі давати?
Чем могу помочь?
Так а що ти хочеш від мене? Так вони ж не повністю. Блядь.
Беру.
О. А хоч ці артефакти... Ні, цілі артефакти. А, так вони зарахувались, я поняв. Що ти хочеш від мене, тільки я так і нічого не поняв. Мені далі плисти, чи мені не далі?
Пішли. Не сюди? Блядь, тоді я запутався. Ладно, я поняв. Біля нього зараз збережемося. В наступній серії розберемося, куди йти, бо я щось заплутався. Я так розумію, що нам там далі йти кудись, тільки куди, блядь, хрін його знає. Поняв, поняв, поняв. Так, зберігаємося. Ну і ще раз зберігаємося. І що я можу вам сказати? Підписуйтесь, ставте коментарі, лайки, підписуйтесь на мій телеграм-канал і вже так. До зустрічі в наступній серії. І не треба штовхатися.